Mitsubishi 22. А ну газни. І держи. Ну, не курить, не димить. Все. Передня резина. Передня взагалі. Бриджестон, без тріщин, без нічого. Задня. От бачите, от є такі тріщини по всьому колесу. Тож, протектор хороший. Сама висота карбів. З цієї сторони так само. Ось тут є така тріщина. Так, це переднє колесо. Ну, переднє таке, якби японці поміняли. Є гідроусилитель. Далі по фрезі. Запускай фрезу. Дай газу. Давай третю і газу. Ну, фреза працює ідеально. Все. Ножі, от бачите, деякі треба буде замінити. Деякі є такі вже стерті. Трьохточка. Далі автоматичний підйом, автоматичне опускання. Три режими вала відбору потужності. Напрацювання 962 мотогодини. От що тут він такий потертий. Ніде не тече, ніде не сопливить. От він у нас стоїть тут з позавчора, ми його не встигли ще забрати. Всюди сухо. Повний привод відключається. Повишені, понижені і понижену ще можна поділити пополам. Основні передачі 3 і задня. Світло працює. Проїдься. Ось такий апарат. Фреза 1,40 м.